Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на сьогодні, 16 лютого 2024 року. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Так, трійка мечів. Так, але це пов'язано з тим, що ви хочете вирватися з якихось обмежень та не враховуєте всі обставини. Це може привести до складнощів. Можуть бути зміни у планах. Ще можете отримати цікаву інформацію. Якщо ваше питання стосується навчання або оформлення документів, то вам потрібно діяти обмірковано, прорахуйте свої кроки. Так, другий варіант. Десятка мечів перевернута, каже ні. Ні, тому що на цей час є перепони такі, які ви не можете здолати, щоб рухатися далі. Тому проявляйте обережність. Зараз ситуація непередбачувальна для вас. Якщо зараз цю ситуацію ви бачите як щось непоправне, то через деякий час все буде виглядати зовсім інакше. Не впадайте у відчай. Відповідь на ваше питання дуже швидко зміниться. І третій варіант. Так, сила, старший аркан. У вас енергія буде бити ключем. Є шанс самореалізуватися, здолати перепони, отримати винагороди, здійснити свої плани, заключити взаємовигідні контракти. Сильна мотивація допоможе вам досягти своєї мети. Але вам також буде корисним фізичне навантаження, активність, прогулянка. Головне – правильно розставити свої пріоритети. Тож бажаю всім здійснення мрій. Нагадую, що це енергія лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, ваші і відповіді можуть бути іншими. І наснаги вам, терпіння і гарного дня!